До 24 лютого пані Світлана працювала трихологом, проте повномасштабна війна змусила призупинити діяльність. Згодом жінка створила власний бізнес. Розповідає, його головна мета – популяризувати український товар на європейському ринку.
Я намагалася створити інший новий бізнес. І дійсно я потребувала допомоги, підтримки та психологічної та інформаційної підтримки.
За допомогою Світлана звернулася до кар'єрного хабу «Вона», який працює в рамках профільного фонду ООН. Тут фахівці проводять психологічну реабілітацію, кар'єрні тренінги та курси з підвищення кваліфікаційних навичок.
Цей проект направлений на жінок, які є постраждалими від гендерно зумовленого та домашнього насильства або знаходяться в складних життєвих обставинах і є в зоні ризику потрапляння до насильства. Відповідно, ми допомагаємо жінкам працевлаштуватися, стати економічно незалежними або відкрити власний бізнес.
За 3 місяці роботи хабу за консультацією до нього звернулося близько 300 жінок, розповідає координаторка проєкту. Серед них внутрішньо переміщені особи, тимчасово безробітні або жертви насильства.
Це жінки, які проходили психологічні тренінги, професійні курси, які зверталися за консультацією для працевлаштування та відкриття власної справи.
Розвиток кар'єрних навичок допомагає здобути й фінансову незалежність, кажуть координаторки. Наголошують, крім фізичного насильства, велика кількість жінок потерпає ще й від економічного. Ситуація ускладнюється і через повномасштабну війну, яка додатково впливає на емоційний стан.
Ми розуміємо, що сьогодні, наприклад, жінки деякі не працюють, хтось перемістився, переїхав, і вони не готові взагалі спочатку все розпочинати. Вони в такій розгубленості сьогодні. В них немає розуміння, що буде далі.
Всього в Україні працює 8 хабів «Вона», що націлені на щоденну допомогу та підтримку жінок. За даними програми розвитку ООН, щороку від домашнього насильства потерпає близько 2 мільйонів українців. Понад 80% з них – жінки. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.